Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі». З вами Ганна Варава. Розробник китайського чат-бота DeepSeek спричинив переполох своєю заявою про те, що для навчання своєї моделі ШІ він використав невеликий обсяг даних і фінансових вкладень порівняно з американськими конкурентами. Як президент Трамп дивиться на технологічну конкуренцію між Вашингтоном і Пекіном?
The release of DeepSeek.
Вихід на ринок китайського чат-бота DeepSeek має стати тривожним дзвіночком для нас. Нам треба максимально зосередитися на конкуренції, щоб перемогти.
Competing to win.
Президент Трамп сказав Пентагону негайно почати створювати систему протиракетної оборони для протистояння загрозам з боку Китаю і Росії. Трамп також підтвердив свій намір повернути Панамський канал США. Сенат провів слухання про вплив Китаю на важливий водний шлях. Послухаймо основні заяви. Нагадуємо вам, що ми відкрили новий канал, і там на вас чекає інтерв'ю з Іваном Ступаком, військовим аналітиком, консультантом Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки та оборони та колишнім співробітником СБУ. Тема нашої розмови – вплив Китаю, що дедалі більше зростає. Чи є в цьому небезпека для України і як їй можна запобігти? Посилання на інтерв'ю під цим відео. Американський фондовий ринок втратив понад трильйон доларів з появою китайської моделі штучного інтелекту DeepSeek. Її розробник заявив, що для навчання він використовує набагато менше даних і грошей, ніж його американські конкуренти. DeepSeek також стверджує, що використовує дешевші чипи ШІ. Для американських конкурентів це звучить як наукова фантастика. Це також підливає олії у вогонь перегонів за штучний інтелект між США і Китаєм. DeepSeek – це ще один суперечливий китайський застосунок, який швидко завоював величезну популярність у США слідом за соцмережами TikTok і RedNote. DeepSeek вийшов лише 3 тижні тому. Його створив китайський стартап, якому всього один рік. У китайській базі даних підприємств зазначено, що в компанії працює 50 співробітників. Для порівняння, штат OpenAI перевищує 5 тисяч осіб, тобто в 100 разів більше. Щодо мікрочипів, то в одному з документів DeepSeek вказала, що вона використала близько 2000 чипів H800 від Nvidia. Ці чипи належать до менш потужних і розроблені для того, щоб відповідати експортним обмеженням, які США ввели щодо Китаю.
Мета обмежень – не дозволити Пекіну використовувати передові американські технології для створення ядерної зброї та модернізації армії. Олександр Ван, засновник американської технологічної компанії Scale AI, сказав CNBC, що не вірить заявам DeepSeek.
Alexandr Wang, founder of American tech company Scale AI, told CNBC last week that he doesn't believe DeepSeek's claims.
Він підозрює, що компанія працює на 50 тисячах чипів NVIDIA H100, тобто чипах вищого класу, які не можна продавати Китаю.
Instead, he suspects the company is running on about 50,000 NVIDIA H100 chips, a higher-end chip that's banned from being sold to China.
Ілон Маск прокоментував його інтерв'ю, сказавши, цитата, «без сумнівів».
Elon Musk commented on the interview saying, quote, "Obviously."
Але на цьому заяви DeepSeek не закінчуються.
But that's not the end of DeepSeek's claims. The company also says it only spent $6 million to develop the chatbot, a shocking number given OpenAI CEO Sam Altman said his company spent more than $100 million to train its flagship product, GPT-4.
Компанія також стверджує, що витратила на розроблення чат-бота всього 6 мільйонів доларів. Приголомшлива цифра, враховуючи, що, за словами генерального директора OpenAI Сема Альтмана, його компанія витратила понад 100 мільйонів доларів на навчання свого флагманського продукту GPT-4.
No matter if what the Chinese company claims is true, it does spark concerns in the U.S. Many are questioning whether Communist China is still years behind the U.S.
Незалежно від того, чи правдиві заяви китайської компанії, вони викликають занепокоєння в США.
in the AI field.
Багато хто замислюється, чи справді комуністичний Китай відстає від США в галузі ШІ.
At the same time, President Trump shared another take on Monday. Here's the president speaking in Doral, Florida. Take a listen.
Президент Трамп висловив свою думку під час виступу в штаті Флорида.
I view that as a positive, as an asset. So I really think if it's fact, if it's true, and nobody really knows if it is, but I view that as a positive because you'll be doing that too.
Я розглядаю це як позитивний момент. Гадаю, що якщо це правда, а ніхто не знає, чи це так, це стане можливістю, бо ми теж почнемо це робити.
The release of DeepSeek AI from a Chinese company should be a wake-up call for our industries that we need to be laser focused on competing to win, because we have the greatest scientists in the world, even.
Вихід на ринок китайського чат-бота DeepSeek має стати тривожним дзвіночком для нас. Нам треба максимально зосередитися на конкуренції, щоб перемогти, адже у нас найвидатніші вчені у світі.
DeepSeek offers similar features compared to other AI chatbots like ChatGPT.
DeepSeek пропонує функції, схожі з іншими чат-ботами зі штучним інтелектом, наприклад, з ChatGPT.
When it comes to criticism of the Chinese Communist Party, DeepSeek's thought process appears to echo talking points approved by the Chinese regime.
Але коли справа доходить до критики китайської компартії, DeepSeek повторює тези, які схвалює КПК. На запитання про відому фотографію бійні на Тяньаньмень 1989 року, коли розстрілювали беззбройних студентів, застосунок спершу дає стандартну відповідь, але незабаром змінює її реченням: «Вибачте, це перевищує мої повноваження, поговоримо про щось інше».
When asked about an iconic photo from the 1989 Tiananmen massacre, when unarmed student protesters were gunned down, the app first provided a standard answer, but soon swapped with a sentence that reads, "Sorry, that's beyond my current scope. Let's talk about something else."
Ми перевірили реакцію застосунку на інші теми, які Компартія Китаю вважає чутливими, як от Фалуньгун, Уйгури і Тайвань.
NTD tested the app's response to other topics that the CCP considers sensitive, such as Falun Gong, the Uyghur ethnic group, and Taiwan.
Чат-бот відмовився відповідати на ці запитання.
The chatbot declined to answer the questions.
Голова комітету Палати представників з питань Китаю, конгресмен Джон Мулинар, стверджує, що цей застосунок перебуває під контролем Компартії.
The chairman of the House Select Committee on China, Congressman John Moolenaar, argued on Monday that the app is controlled by the CCP.
Він розкритикував видалення контенту, який викриває авторитарне правління КПК, і закликав посилити контроль над експортом технологій штучного інтелекту.
He condemned it for erasing content negative to the CCP's authoritarian ruling and called for stronger export controls on AI technology.
Варто зазначити, що в американських технологічних гігантів, таких як Microsoft і Nvidia, діють програми навчання в Китаї.
It's worth noting U.S. tech giants like Microsoft and NVIDIA all house AI training programs in China, which could unintentionally give Beijing the elite tech it needs to further the country's AI development.
Вони можуть ненавмисно надати Пекіну доступ до передових технологій. Google закрив свій центр ШІ в Пекіні 2019 року.
Google closed its AI center in Beijing in 2019.
Суперечки навколо DeepSeek розгорілися всього за кілька днів після того, як президент Трамп оголосив про інвестиції обсягом 500 мільярдів доларів у розвиток американського сектора ШІ. Він також пообіцяв підтримати центри штучного інтелекту, забезпечивши їх достатньою кількістю електроенергії. Для цього він підписав декларацію про надзвичайну ситуацію в енергетиці, щоб побудувати більше електростанцій по всій країні. Застосунок може збирати такі дані, як адреси електронної пошти, дати народження, IP-адреси, номери телефонів, будь-які дані, введені в чат-бот. Він також може збирати тексти та аудіозаписи, які редагує застосунок. Американська компанія ChatGPT теж збирає дані користувачів, але DeepSeek надсилає цю інформацію до Китаю. У політиці конфіденційності DeepSeek сказано, цитата: «Ми зберігаємо зібрану нами інформацію на захищених серверах у Китайській Народній Республіці». На запитання чому, чат-бот відповів: «Мою програму і базу знань створено відповідно до законів і правил Китаю, а також основних соціалістичних цінностей». Президент Трамп підписав нові укази, спрямовані на підвищення обороноздатності Збройних сил США і створення американської версії ізраїльського залізного купола. Як повідомляють, протиракетний щит наступного покоління буде розроблено для протидії загрозам з боку Китаю і Росії. Подробиці в Айріс Тао. Мета – захистити США від ракетних атак.
Негайно почати розробку найсучаснішого протиракетного щита «Залізний купол», який зможе захистити американців. Усе буде зроблено тут, у США, на 100%.
Згідно з інформацією, отриманою з Білого дому, нова протиракетна система захищатиме США від балістичних, гіперзвукових і сучасних крилатих ракет. Указ допоможе прискорити розроблення систем виявлення і перехоплення ракет, випущених по США. Під час передвиборчої кампанії Трамп обіцяв створити непроникну систему ППО за ізраїльською моделлю. Але є одне питання: поки точно невідомо, скільки це коштуватиме. Щодо збройних сил, очікується, що Трамп підпише указ про заборону військової служби для трансгендерів. У 2017 році він уже підписував такий указ, але пізніше, у 2021-му, президент Байден його скасував. Тепер Трамп іде іще далі, наказуючи військовикам не використовувати особисті гендерні займенники. Він також забороняє чоловікам входити в жіночі душові, спальні та роздягальні. Крім того, очікується, що Трамп підпише указ, що забороняє програми різноманітності, рівності та інклюзивності в армії. Ще один указ президента відновить на служби всіх військових, відрахованих з армії за відмову вакцинуватися від COVID-19. Сенат США вивчає вплив китайської компартії на Панамський канал і пов'язані з цим ризики для національної безпеки, а також корупційні схеми й тактику примусу, які КПК може використовувати в Панамі. Джейсон Блер з Капітолійського пагорба.
Комітет Сенату розглядає питання, пов'язані з Панамським каналом. Три основні теми: загрози національній безпеці, пов'язані з впливом китайської компартії, порушення Панамою договору зі США та непомірні збори за користування каналом. Голова комітету з питань торгівлі Тед Круз сказав, що одне з головних питань, які виділив Трамп, це небезпека того, що Китай може заблокувати прохід через канал. Круз каже, що китайські компанії будують міст через канал. Будівництво завершиться приблизно через 10 років.
The partially
Частково завершений міст дає Китаю можливість перекрити канал без попередження.
without warning.
Круз додає, що китайські компанії також контролюють контейнерні порти на кожному кінці каналу.
And the ports
Порти – це готові спостережні пункти, які дають Китаю можливість вчасно вжити заходів. Така ситуація становить серйозний ризик для національної безпеки США.
U.S. national security.
Круз також висловив стурбованість тим, що КПК може використати тактику примусу щодо Панами.
Coercion tactics against Panama.
As the
Щойно сумнозвісна ініціатива «Один пояс, один шлях» прийшла в Панаму, Китай часто використовує дипломатію боргової пастки для економічного і політичного примусу.
Cruz says that
Крім того, Тед Круз сказав, що, за словами Дональда Трампа, контроль компартії Китаю над інфраструктурою каналу і непомірні збори за прохід порушують договір про нейтралітет.
The Neutrality Treaty.
I think we heard considerable
Я думаю, що ми почули вагомі докази. США повинні врахувати ці факти і вжити заходів.
Consider that evidence and take action.